Звільнені з полону. Ми з великим розумінням ставимося до того випробування, через яке ви пройшли в полоні. І невідомо, як довго ще будете воювати із своїми спогадами про Бран і проживати це знову і знову в потаємних закутках пам'яті. Але ж ми дуже сильно віримо, що ви переможете в протистоянні із вбивчими спогадами про минуле. Так само сильно, як ми віримо, що наші зниклі безвісти обов'язково скоро будуть поруч з вами будувати наше спільне майбутнє. Ми вірили в вашу силу і мужність на початку війни, і ця віра залишається такою ж міцною і незламною. Ви наші герої, зламані, але живі та нескорені. Разом ми справимося з усіма труднощами, бо сила в єдності і справедливості. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь, можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.